У Луцьку зафіксували унікальне явище, можна навіть сказати, аномалію. Серед усіх пожовтілих дерев розцвів один із каштанів на вулиці Набережній. Виявляється, каштани цвітуть восени вже багато років поспіль. Чим зумовлені такі природні процеси, ми вирішили запитати у відділі екології. Кажуть, явище це не тішить, і для дерев це погано.
Слухайте, ці каштани цвітуть вже більше десяти років, і привід один і той самий – виснаження через ураження мінуючою каштановою молью і супутніми хворобами на ослаблених деревах. Нічого не змінилося. Мінуюча моль паразитує на них, виснажує рослину, виїдаючи цю зелену частину листка. І фактично дерево на кінець сезону, воно виснажене, і воно так як ніби впадає в такий, ну, штучний спокій, виходить, як ніби вже сезон закінчений, відмирає, і воно починає другий раз цвісти, ніби, ніби знову наступила весна для нього, тому що тривалий час воно стояло з таким засохлим листям. Ось. Це не, не добре явище.
На жаль, повторно цвітуть не лише каштани. У Луцьку у дві тисячі двадцять третьому році розцвіла вишня, а сталося це взагалі в листопаді. До слова, нещодавно у вересні цього року вишня розцвіла і у Старій Вижівці. Як наголошує Оксана Лисак, луцькі каштани, яких більше чотирьох тисяч дерев в місті, намагаються рятувати, однак виходить це поки не дуже.
Якихось таких, ну, методів, які застосовували люди, вони не, не проявили себе такими надзвичайно дієвими. На якийсь невеликий час дає позитивний результат, там, скажімо, і ті ін'єкції, які ми проводили в каштани, і збирання вивезення листя, щоб не було зменшити популяцію цих шкідливих комах, от, які в листі в корі зимують. Але щоб такий тотальний успіх був, немає. В країні є одна фірма Сингента, яка виготовила там свій препарат і активно його популяризує, але він є дуже дорогим, і я думаю, що не один міський бюджет не витримає такого навантаження.
За словами Оксани Лисак, на жаль, така ситуація з каштанами стала типовою для більшості території України. Жінка каже, що поки борються із мінуючою міллю каштановою всіма доступними засобами, однак не все вдається і не кожне дерево можна зберегти.